Давайте в цьому розкладі розберемо погрози стосовно ядерки. Дивіться, яка тут інформація. Путін не просто погрожує, а готується до ядерного удару. Це каже військовий аналітик розвідки США Ребека Кофлер. Вона звертає увагу на оці навчання Захід-25, які були в Білорусі, де Росія відпрацювала сценарій тактичного ядерного удару за особистою присутністю Путіна. Пам'ятаєте оце відео, там, де він з пістолетом щось там грався? Ризик ядерної війни найвищий за останні десятиліття. Адже Росія розглядає ядерну зброю як бойовий інструмент, а не лише як стримування. Так, ну давайте спитаємо спочатку цієї інформації. Ребека Кофлер, аналітик військової розвідки США, каже, що Путін не просто погрожує, а готується до ядерного удару. Чи це дійсно так? Чи це дійсно так, що Путін готується до ядерного удару? Потім будемо розбиратись, куди. Готується. Карта очікування. Все приховано, все таємно. Готується, да, до смерті. Реально готується. Підготовка, таємна підготовка і карта смерті. Щоб перемогти, щоб бути переможцем. Дуже перемогти дуже хитрим, підступним шляхом. Да, Вищий суд, військові, страх, а ось і Росія. Вищий суд, на жаль, це може бути щось масштабне. Ось підготовка військових. Я скажу, що це не просто підготовка, а ще і залякування. Залякування з боку Росії. Хоча вона каже, що це не залякування, це Ребека Кофлер, але це залякування. З одної сторони залякування, з іншої сторони підготовка. Ну, це реально правда. Чи готовий Путін та Росія в найближчий час застосувати ядерну зброю? Тактичну, не тактичну. Питаємо про будь-яку. Чи готовий Путін в найближчий час застосувати ядерну зброю? Цього ще нам не вистачало. На жаль, так. Туз мечів. Активні дії.
Є такі плани. Є такі плани, є підготовка, але поки що повішений. Закриває розклад повішений. Очікування, заморозка, підготовка є. Чи готовий? Готовий. Ну, він готовий. А ось решта, хто до цього причетний, ну, є такі плани, але поки що повішений. Тобто, більш всього тут Росія захищається через що? Через смерть і залякування. Знов ті ж самі карти Вищий суд, і дуже хитро, і підступно. Тобто, вони почали відчувати там в себе складнощі, труднощі. А коли надто важко, ось в них надто важко. І воно все йде до ще важчого. Це стосується Росії, це стосується всього, що в них там відбувається, і фінансів і так далі. І ось коли дуже-дуже важко і дуже складно, що ти дістаєш з кармана? Останній свій козир, а це ядерка. Ось так. Останній козир Путіна – це ядерка. Вже нічого більше нема після цього. Останній козир Путіна – це що, ядерка? Останній козир Путіна – це ядерка. Я ж кажу, в них дуже складна ситуація, п'ятірка пентаклі, і воно все йде до гіршого, гіршого і гіршого. Щоб з цього гіршого їм вилізти, їм треба погрожувати чимось надсильним, а це ядерка. Останній козир Путіна. Це ядерка. Ну, на жаль, так. Те, що летить, те, що змінить ситуацію, те, що щоб всі відмовилися від своїх планів стосовно Росії. Мається на увазі санкції, мається на увазі нафта, газ. Оце все. Йому потрібно, щоб там все налагодилося, щоб це все зняли і щоб вони там почали жити, як і жили. І гроші, щоб йшли, ви зрозуміли куди, у військовий сектор. Тобто це спосіб вилізти із оцієї ями, в яку вони із самі себе закопали.
Я по розкладу це так бачу. Ладно, тепер давайте, чи застосує, спитаємо окремо. Давайте загалом, чи застосує. Чи застосує Путін ядерну зброю до кінця 2025 року? Взагалі. Чи буде застосована з боку Росії ядерна зброя до кінця 2025 року? Чи буде застосована ядерна зброя з боку Росії до кінця 2025 року? Поки що таємниця. Приховується інформація, йде підготовка. Готуються. Відлюдник країна. Зеленський. Ох, як йому хочеться вдарити по Києву. Або десь там по області. Ох, йому хочеться вдарити туди. Чи буде застосована ядерна зброя до кінця року? Ну, поки що обмеження, слава Богу, обмеження, повішений, роздуми, підготовка йде. Але тут поки що стримування якесь все ж таки є. Але це, ну, ви бачите, підготовка йде, і це вже стрьомно. Хорошо. Покажіть, будь ласка, плани стосовно ядерки, мається на увазі <clears throat> Росії. Це Україна? Плани стосовно ядерного удару, це з боку Росії. Це удар по Україні. Це удар по Україні. Ну, це поєднання дуже погане. Це хитрість, підлість. Удар в серце. Дуже хочеться зробити удар в самісіньке серце. Ось. Але закриває розклад все одно карта зупинки і пасиву. Смерть. Загроза для України від застосування ядерки, ну, з боку Росії. Агресія летить, таємниця. 10 мечів, смерть. О Боже, що це таке? І уход від цього. Таке відчуття, дивіться, погані, погані, погані карти готуються дуже агресивно, щось летить, приховують, потім 10 мечів і смерть. Оце погане поєднання, а потім знов закриває розклад, уход від цього. Уход від цього, все одно уход від цього. А там пасив. Яким чином уход від цього? Сила. Туз. Яким чином уход від цього? Обмеження світу.
Все одно Росія боїться використовувати ядерку напряму. Вона боїться. Це неправда, що вони не бояться. Вони бояться. Бо, хоча, дивіться, вони бояться, що буде їм відповідь. Але з таким НАТО, ви ж бачите, да, НАТО. Літали дрони, літали ракети, літали літаки. Сьогодні вночі Норвегія, Данія і що там ще? В общем, там теж літали дрони. Яка реакція? Та ну ми закриємо аеропорт, і хай ці дрони десь пролетять, улетять, хай вони там пощезнуть. Це спеціально якось перевірка Росії на реакцію НАТО, а в НАТО реакція нульова, повний ноль. Не подобаються мені карти, але єдине, що подобається, що в цьому розкладі, дивіться, в кінці чомусь карта уходу від цього всього жахіття. І тут також оце погане поєднання, удар в серце, зробити боляче, і тут знов карта пасиву. Не можу зрозуміти, що це. Чи це якийсь обман буде знову, типу Орешника щось летить, а потім знов на пасиві нічого не буде. Хорошо, а стосовно загроза для Європи з боку Росії та ядерки є? Загроза для Європи з боку Росії та застосування ядерної зброї є? Перемогти, бачите, башня і перемога. Таке відчуття, що в них по плану в Росії дожать це НАТО, дожать цю Європу, залякати їх, добити, я не знаю. Плани змінити. Ага. Ну, я ще раз кажу, стосовно Європи, тут зробити все можливе, залякувати ядеркою, чим завгодно, кінцем світу, аби зупинилася підтримка, допомога Україні. Тобто ціль, щоб повністю Європа та США відмовились від нас. А ще там відбуваються провокації в Молдові стосовно виборів. І стосовно того, ось сьогодні була заява РосЗМІ, що нібито Європа готується окупувати Молдову. Нормально? Ну, судячи, що з цієї заяви з РосЗМІ, то значить просто навпаки. Це Росія готується окупувати Молдову. Давайте спитаємо, чому такі заяви, що ЄС, Європа готується окупувати Молдову, кажуть в РосЗМІ.
Ого, нічого собі, вищі аркани пішли. Ось Росія. <laughs> Тому що це плани Росії. Нормально взагалі? Це маніпуляція з боку військових. Знов, щоб знов, дивіться, з усіх сторін намёк на те, що припинили підтримувати Україну. З усіх сторін. Взагалі-то це плани диявола. Ось, плани диявола окупувати Молдову, а не плани Європи. І все. Тут все чітко. Так, ладно, і давайте ще раз наостанок ядерка. Чи застосує Путін ядерну зброю в найближчий час? І що, куди це може, де може бути цей удар? Чи застосує Путін в найближчий час ядерну зброю і куди може бути направлений цей удар? Ну, це залякування, це страх. Це плани залякати. Це хитрість і плани залякати. Все одно це залякування. І знов луна, і знов залякування. Таємниця, щоб не підтримували Україну. Ще раз кажу, світ, Україна, відмовтесь від неї. Відмовтесь зараз від неї, бо буде вам ядерка. Хоча насправді це залякування. У них є обмеження все одно. Те, що вони роблять, те, що вони готуються, все одно там є обмеження. Диявол, уход і смерть. Ось так. Уход диявола і смерть. Вони все одно бояться. І він боїться, і вони всі бояться відповіді. Диявол, уход і смерть. Що це? 10 мечів, ілюзія, повішений. Стосовно ядерки. Стосовно ядерки. Це ілюзія, дивіться, це просто залякування. Закриває розклад повішений. Ні. І тут теж уход диявола від смерті, 10 мечів, це ілюзія. Це все одно залякування. І демонстрація підготовки, демонстрація своєї потужності ядерної, це все одно на першому місці залякування.
Чи збирається ось прям реально Росія застосувати ядерку? Чи збирається ось прям реально Росія застосувати ядерку? Чи збирається реально Росія застосувати ядерку? Відлюдник. Підготовка. Плани. Показати свою силу. Смерть. Дивіться, все одно мені закриває розклад залякування і маніпуляція. Ну, можуть десь застосувати, десь вода. Відлюдник, якесь відлюдне місце, вода. Це раз. По-друге, що ще може бути? Залякування, маніпуляція. Задля захисту своїх інтересів. Ну, підготовка, робота, це зрозуміло. Це все стосується України і підтримки її те ж саме. Хорошо. Ось ця демонстративна на захід, на навчаннях Захід 2025 у Білорусі, де був присутній Путін, були навчання по застосуванню тактичної ядерної зброї. Ось саме це показовий виступ. Для чого? Для чого? Ага, показати свою силу, показати свою мощь. Мощь. Для чого? Залякати. Все одно залякування. Залякування прям всіх. Не тільки Європи, а взагалі всіх. Він все одно має бути переможцем. Перемогти у війні. Він повинен бути переможцем у війні. Це для цього робиться. Раніше мені показувало кудись у воду. Зараз, в принципі, теж показує. Хоча вони ж там десь застосовували свою цю буревестник, цей десь нова земля, і воно може там. Ну, в общем, може, воно десь в воду і вже і летіло. Ми ж цього прям точно не знаємо. Загроза взагалі є для нашої планети Земля від ядерки в найближчий час? Давайте ще так спитаю, я вже не знаю, як питати. Чи є загроза для нашої планети Земля від ядерки? Вода, бачите, туз кубків, вода. Загроза вода. Смерть, вода, смерть і вода. Від імператора, на жаль, удар.
Да, це Росія. Росія, вода і смерть. Але все одно оцей удар в воду, це все одно залякування. Ну, я вже подивилась по-різному, вже не знаю, як питати. На зараз така в мене відповідь стосовно оцих погроз. Тому, що маємо, то маємо.